Так, друзі, всіх вітаю, всім привіт. Ви на каналі Тропічний Сад, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає. Сьогодні якесь там жовтня, по-моєму, 29, якщо я не помиляюсь, 24-й рік, Київська область. Друзі, в нас сьогодні піде таке практичне відео, тому що багато запитів на те, як ми доглядаємо, як ми готуємо свій пепіно на зиму. Це основне запитання у багатьох людей. І тому ми вирішили трошечки показати. У нас були морози, навіть ось бачите, в нас плівкова теплиця, вона холодна. Попримерзали, покажи ось пепіно, дивіться, як поприхвачувало навіть теплиці. Тобто на вулиці було реально мінус 4 до 5. У нас тут ще низько-низько, тому якщо скрізь там було, наприклад, мінус 1, у нас буде мінус 4, мінус 5. Так що от така ситуація, всі майже пепіно на вулиці замерзли. Ці, які в тепличці, я думаю, ви бачите, що примерзли, ну, буквально верхівки гарно-гарно попримерзали. Багато плодів ще не встигло повністю на 100% дозріти. От, але багато плодів ми забрали, з'їли вже, ми вам показували попереднє відео, що і після цього я просто кожний плід же ж не буду знімати, показувати, що ми зриваємо. Хто не знає, пепіно – це пепіно смак дині і груші. В основному це смак дині, трошечки якісь є там смакові властивості других якихось фруктових у нас плодів. Рід пасльонових аналогічно можна вирощувати як баклажан, як перець, тобто немає в цьому нічого складного. Тому що я бачу якийсь такий підхід, дуже часто люди щось думають, що це щось таке фантастичне, якась така екзота, що прям ні-ні-ні. Слухайте, ви перець вирощуєте, баклажан вирощуєте. Аналогічно, нічого не придумуйте, нічого не потрібно там якихось сверхґрунтів. Стандартний універсальний ґрунт, єдине, що не любить чорнозему, не те, що не любить. Я просто бачу з практики вже в регіонах, де чорнозем садили, дуже він тяжкий і коренева поки розростається, дуже-дуже непросто і тяжко, поки нарощується кущ. Оце я побачив. Тому, якщо ви купили у вас піщаний ґрунт, обов'язково я рекомендую тільки в горщику вирощувати, по причині того, що на зиму, понятно, треба буде його забирати в будинок, квартиру там чи куди вам. Тому краще горщик, намішали або купили універсальний ґрунт, або намішали ваш ґрунт чорнозем з піском, з торфом якимось, перегноєм гарно, щоб він максимально був такий не тяжкий, легкий і все, проблем ніяких не буде. В цьому році були такі нюанси по вирощуванню, це Відразу нав'язали плоди, коли були ще початок літа, да, невеликі вроді кущики. Потім пішла спека, взагалі майже ні в кого не в'язало. Потім пішла спека трохи спадати і почали більше масово в'язати. Став короткий світовий день, і для пепіно це дуже важливо. Короткий світовий день. Тобто не тінь, не півтінь, пряме сонце, але короткий світовий день. Що можна зробити? Це просто, наприклад, там в 6 годин вечора хтось там бере, там накриває агроволокном або якоюсь тканиною, щоб зробити йому не притінення, а типу, як він, ну, типу вже закінчився день. Ви зрозуміли? Тоді краще, тоді, ну, зав'язує краще. Короткий світовий день, а не тінь. Це важливо. Поїхали далі. Що потрібно робити зараз? От у вас вже прийшло осінь, ви бачите, що йдуть приморозки. По-перше, якщо не дозріли плоди, накрийте там пару днів, бо ось бачите, в нас зараз було неділю назад морози, прям 5 днів. Зараз пішло тепло, тепліше, морозів немає, приморозків немає, рослинка далі росте, рослинка навіть ще зав'язує там якісь плоди, вони ростуть. І, ну, якщо у вас йде приморозок, прикрили тканиною агроволокном. Ідеально це, щоб не торкалася тканини зверху, бо примерза також. Це я перевірив, ну, були просто великі-великі морози, тому якби так от. Ще який нюанс. В принципі, плоди дуже гарно дозарюються. Ми зняли плоди, які на вулиці, бо морози були, то понятно. Рослинка примерзла, ми накривали, але верхівки, але плоди не замерзли, слава Богу. А потім, коли вже було 3 дні, прям дуже-дуже, я вирішив зняти плоди, щоб не втратити хоча б плодів. Великі плоди досить гарно себе почувають, коли навіть і приморозок, нічого страшного. Маленькі, які висять зверху, то замерзають. І так, дивіться, ось у нас є такий кущ. От, наприклад, у вас такий кущ. Ми посадили його, дивіться, ось таке 25 літрів, мабуть, відро. Ну, горщик, да? Горщик 25 літрів. І я рекомендую все-таки в горщиках, тому що, дивіться, бували в тому році люди у нас садили промґрунт, а потім, коли прийшла осінь, викопують, все-таки дуже шкодиться коренева система, і говорили вони вже з досвіду, що досить важко втримати, щоб не загинула рослина. Зрозуміли? Дуже важко. Тому краще все-таки горщик, хай він приростає, там чуть-чуть пошкодиться коренева, ми витягнемо, нічого страшного, ми зараз покажемо, уже ми так робили, уже так перевірено з того року, так що нічого страшного нема. Перше що, давайте ми все-таки знімемо плоди. Дивіться, покажи, скільки плодів ще залишилось. Тут ми багатенько плодів зняли. І такий момент, дивіться, скільки плодів. Ось уже, давайте будемо паралельно знімати, я буду збирати їх і розповідати. Дивіться, такий момент. Все-таки я бачу, що чим більший горщик, тим більші плоди. Ну, більший кущ, більші плоди. Це факт, це вже перевірено. Тому в нас У нас, виходить, один кущ ми посадили з того року, який був. Він був горщиком, ми висадили відкритий ґрунт. Подивіться, як що. Кущ виріс більше 2 метрів, плоди отакі, я вам ще покажу. І типа, чим більший кущ, тим краще, зрозуміло. Тому більший горщик, 25-30 літрів є можливість горщик посадити, буде більше плодів і вони будуть самі більші в розмірі. Так, ми зараз обриваємо, не зважаємо на те, що дозріло, не дозріло повністю, да, не дозрівші плоди, це видно, це понятно, але дивіться, які плоди, які розміри плодів. Я ваги, на жаль, не взяв, я ваги не взяв, щоб зважити, які, дивіться, це з одного куща, да, це гарний кущ, нав'язав тут. Ой, щось ніж чухається. Так, дивіться, тут плоди зараз пообриваємо і ми ж обріжемо, я вам покажу, тому ви не перемикайтесь. І дуже часто я бачу таку ситуацію, що ну, ці плоди, звичайно, вже вони не сформовані, вони будуть довго дозрівати, але ми зірвемо його, хай будуть. Хай будуть. Я ще бачу такий момент, багато людей, які там дивились десь відео, не підписались і втратили наш канал, а потім мені там пишуть на Вайбер, ну, не вивчають відео, не розбираються, тому що втратили канал. Тому, ну, якщо не складно, ви підпишіться. Ну, це, послухайте, мені то таке діло, ну, а ви тоді в будь-який час відкрили, подивилися і все. О, це буде краще. Це буде краще. Так що, отак от. Зараз обриваємо всі плоди, і потім я так швиденько, щоб відео довго не затягувати, бо роботи ще є трошки, хочемо ще вам показати там деякі. Дивіться, оце всипається, бачите, листя, нічого страшного, я взагалі отак от пустив його, дивіться, який здоровенний кущ виріс. Нічого в цьому абсолютно немає поганого, хай воно собі росте, як росте. От, дивіться, такий момент, люди там садили в квартирі, вроді сонечко світить, але ну, дуже-дуже-дуже погано в'яжуться плоди. Мало плодів, да, там, і цей. І я вам скажу, все-таки потрібно, щоб світило гарно сонце. В когось виходить на балконі виростить, в когось не виходить. Тому якби тут треба, щоб був сонячний балкон, гарно світило сонце. І дивіться, це скільки з одного куща. Офігеть. А плоди які? Ну, такий плодик десь грамів 350, отак от. 400. Отак, десь 400, плюс, блін, не взяв ваги. Ну, ми там важили, то плюс-мінус там були плоди 350-500 грамів навіть були. Були й більші, бо у нас підписники кіло 400 майже виростили. Дякую, ви, що ви прислали. Це з одного куща, покажи. Ось вам з одного куща. Плоди ще не вистигли, але будуть вони аж до Нового року лежать. Повірте, 2 місяці будуть лежати, дозрівати і все буде нормально. Так, що ми обірвали плоди? Дивіться, отакенний здоровий кущ. Я беру зараз, мабуть, перчатки одягну. Одягаю перчатки, не принципово.
І беремо сікатор. Беремо сікатор і прямо, дивіться, ось у нас отакі. І ми отак от обрізаємо повністю все. Обрізаємо, залишаємо тільки стволики. Не дуже низько, але довгі вони й не потрібні. Отакі стовбурці хай залишаються. Отак от прям рубашу його. І не хвилюйтесь. От. Не потрібно дуже коротко. О, дивіться, не побачив. Який плодяра. Гляньте. І це ще він, бачите, повністю не сформувався. Якби ще місяцьок, він би, ну, був би ще в розміру більше. От, але розміри, ну, гарні, гарні розміри. Оце єдине, що спека, коли дуже сильна, то так, бачите, не хоче в'язати. Ну, це, в принципі, так і помідори, і перці. Коли за 30 в тіні, то в цьому є проблема. І пепіно аналогічно. От. Так, я видаляю. Ми все видаляємо. О, бачите, можна і ще навіть і сильніше. Так, ну ми давайте відразу обріжемо отаким жорстко десь, а потім підправимо, щоб воно нам не мішало. Головне залишить на рослинці так, щоб було, на ній були пазухи, де будуть пасинки рости, відростати далі, і воно буде потім рости у вас, розумієте? От і все. Щоб не дуже низько, щоб там не залишився одні стовбурців, а не буде місця, де будуть рости навіть пасинки. Оце такий нюанс. І все, нічого складного. Не придумуйте нічого, не ускладнюйте нічого. Все досить дуже просто. Простіше нема куди. От. Дивіться, по шкідникам. По шкідникам білокрилка може бути, якщо в теплиці. В принципі, на вулиці, якщо у вас коло десь капусти білокрилка є, то може бути, бо в цьому році білокрилки було повно. У нас, в принципі, білокрилки нормально, оце зараз я бачу, трошки десь з'явилося. А так на вгороді там у нас відкритий ґрунт не було. І що ще? А, колорадський жук. За цим слідкуйте. В цьому плані дуже все просто. Актофіт. Взяли біологічний препарат по плодам, по квіткам, немає різниці. Все воно досить-досить гарно прибирається. І той жук – це не проблема. Так, що ми маємо? Дивіться, ось ми обрізали. В принципі, я думаю, достатньо. Прибираємо це листя обов'язково, бо воно буде гнить. Не потрібно воно, щоб там було. От. Грибочок якийсь у нас он виліз. Так. Дивіться, оці пасинки молоді можна і залишити, в принципі, але можна і видалити, щоб вони й не мішали. Ось, тому що вони відразу почнуть вегетацію.
Отак от. Що ми тут? Трошки хай будуть. Хай трошки будуть. Не ну, бачите, хай вони ростуть, тому що йому треба, щоб він, ну, якби з коренева брала ще через листя брало і рослинка росла. Все, дивіться, ми обрізали. Більш нічого не потрібно. Єдине, що ми зараз, давайте я, може, трошки підкопну. От. От, трошечки, трошечки я підкопаю. Все-таки я взяв десь лопату, брав. Трошки підкопаємо, бо коренева там дуже потужна, бачите? Ну, така, в принципі, норма. Не така уж вона там гарна, звичайно, але прям щоб там ого-го, то ні, бачите, вся коренева залишилася в нашому горщику. О! О! Вона така, бачите, поверхнева пішла. Ми її трішки обріжемо. Ми її трішки... І то це тому, що горщик, от бачите, такі дирки, воно пішло, так би їй було б і менше. Трошки я обірву, не дуже. Але трошки залишу. Хай вона, ви знаєте, вона, я побачив, що вона... Ой, повний шльопок за землі. Вона своїм, така легка, вона своїм шляхом, як кажуть, відсохне з часом. Відсохне з часом. І що там лишнє поотпадає. А так, в принципі, поставили, забрали в будинок, поставили піддончик. Це, по-моєму, 25 літрів десь горщик. От. Думаю, не більше. Що важливо, на даному етапі, дивіться, у мене тут легка, дивіться, я не поливав. Він брав з ґрунта, йому було достатньо. Багато хто переливає. Це перше. Особливо, особливо, це зима. Зараз лютий, не лютий, а листопад, грудень місяць піде. І реально короткий світловий день, сонця немає. Не потрібно заливати. Дивіться, у мене дуже, бачите, у мене піщана земля, я от горщик 25 кілограмів не тому, що я дуже сильний, а тому, що реально тут майже, тут, по-перше, все кореневе заповнене, а по-друге, вологи дуже мало там. І тому це важливий нюанс, це зараз зверніть на це дуже гарну увагу. Не пересушуйте, звичайно, повністю-повністю. Але ви достали, протерли горщик, взяли гарний піддончик, занесли і обов'язково трошечки зараз буде треба полити його. Тому що ми відірвали, пошкодили там, де він брав вологу з ґрунта, там, да, нижче. І зараз ми, ну, занесемо його в теплу тепличку.
І він у нас буде у такому стані зимувати. Обов'язково на світлому місці, обов'язково поливаємо рідко, рідко, рідко. Ідеально, якщо є у вас можливість досвідку зробити, все, супер, це буде плюс. Це буде плюс. Звичайна LED-лампочка, така, яка в патрон купили, досвітили, поставили, там на 15 Вт вона буде крутити. Якщо є можливість, то це буде плюс тільки. Хуже це не зробите. Тому, друзі, дивіться. Обрізка. Ось такий горщик 25 літрів. 25-30 літрів буде клас. Ну, можна 20, є в нас і двадцятки, тому цього достатньо. В принципі, що? На даному етапі я вам показав. Ми просто полємо, я зараз не цей не буду поливати, тому що ми занесемо в теплицю його, хай він постоїть, я його полю, хай він ще постоїть, бо у нас сьогодні плюс 15 передають в теплиці. Все-таки плівка, воно трошки прогріється і буде нормально. А потім ми занесемо, у нас ще таких три, мабуть, в різних горщиках. Просто вам немає ж смислу показувати всі три, як ми будемо обрізати. Я думаю, що ви переглянете разок-два. Це дуже просто, це дуже все зрозуміло і нічого складного немає. Головне не в підвал, головне не в плюс, де буде там 5-7. Головне, щоб було тепле, світле місце, де ви його поставите, тому що він вічно зелений, це не інжир, що заснув, скинув листя і зимує, да, там, чи маракує якась. Ні-ні-ні, це не той випадок. Так що, друзі, в принципі, на цьому з цим ми розібрались. Давайте ми покажемо, скільки ж все-таки плодів ми з вулиці зібрали. От, і давайте зайдемо в нашу плівкову тепличку, не в плівку, а в теплу тепличку. Заберемо ці плодики. Блін, це з одного куща, це дуже файно. Подивіться, зацініть. Зараз будете запитувати мене, типа, щоб продати. Ой, це тут зараз секунду. Плоди, плоди. Дивіться, я плодів не продаю по причині того, що ми самі поїдаємо перше, по-друге, будемо варити варення. По-третє, що вони зелені. І ви розумієте, що питання в тому, що заходимо, це наша термостепличка, хто, можливо, перший раз. Тут у нас круглий рік тепло, опалюється. От, і тут у нас екзоти різні, різні, різні. От, і по-третє, що чому не продаю, тому що, дивіться, коли зрілі плоди, повністю класні зрілі плоди, тоді я ще там такий варіант. А коли вони вже дозарюються, зелені зірвані повністю, в них не буде того цукру, і ви просто не Ой, тут так тепло. Я з вашого дозволу трошки розкрию. Ви просто не зрозумієте, наскільки реально буде класний, смачний і соковитий. Розумієте? Це треба іменно, коли на сонці дозрівши, смакувати, тоді дуже-дуже-дуже класно. Ми то смакуємо, ми то їли от з вулиці, вони кращі, ніж в теплиці. Це вже перевірено. Зараз давайте я, дружина покаже, он, як квітнуть цитруси, які в нас папайки. От, можливо, покаже ще там щось. Я прокоментую. А я трошечки змию руки, бо все-таки в цьому. Зараз ми ще розріжемо плодик. Хто не знає, хто, можливо, перший раз, що пепіно, яке там всередині воно, то я обов'язково вам покажу. Ось покажи, яка папая за 3 з хвостиком місяці.
Після зрізу був маленький відросток, отакий, ну, такий відросток був десь, менший навіть. І оце пройшло десь 3, ну немає ще 3,5, приблизно 3,5 місяці після зрізу. Дивіться, скільки зав'язала плодів, більше 40 плодів вже зав'язала. Плюс, он, дивіться, зрізав верхівку, плоди висить там 15 штук, було 15, зараз трошки менше. І вони дозрівають, все чітко, все класно, взагалі немає ніяких проблем. От така унікальна рослинка, дуже швидко росте, офігеть, які смачні плоди. Друзі, давайте все-таки ми, хто просто, я чому? Хто просто ще не бачив, який пепіно в розмірі, і на смак, ми зараз, я взяв плодик, він трошечки полежав не мажаном ще пару неділь, він би дозрів повністю, але нічого страшного. Дивіться, до речі, ось я зібрав з вулиці. Подивіться, який ящик, повний ящик. І ось плоди, оці плоди, дивіться, яких розмірів. Блін, а тут за пів кіло точно. Це плоди, які з двохлітнього куща. Оце вони. Оце вони. Вони явно видно. Бачите? Те, що я говорю, зберігаємо, не переливаємо на наступний рік, якщо то буде реально от такий топовий врожай. Оце все я зірвав з буквально декількох кущів. Оце, не знаю, 10 точно є. 10 є, а тут, бачите, на цьому кущі на одному взагалі великий гарний кущ, також тут майже половина цього. Так що ось такі результати. Це паралельно того, що ми там зібрали десь до цього, ну, до 10 кілограмів, мабуть. Зібрали, реально. От, і з'їли. Я маю на увазі, були стиглі плоди. Так, друзі, давайте. Дивіться, ось у мене такий плодик невеличкий. Це не гниле, це отак от він буває, так себе поводить, воно сухе, абсолютно нічого немає в ньому. Давайте тоді ми зараз ножа такого взяв по бистрячку крутого, що. Бачите, воно там не гниле нічого. Я отак чищу. Дивіться, який соковитий. Я думаю, ви бачите сочок, який класний? А, супер. А ну. Ай, блін, так пахне. Дивіться, в мене замовляли люди, потім у них спробували вони, спробували на смак. Вони мене замовляли ще саджанці пізніше, тому що, говорять, в нашій сім'ї всім, всім сподобалось. Комусь подобається, комусь хтось очікує, що це щось таке незвичайне, там якесь манго. Ні, це не манго, це пепіно, розумієте? Тому не потрібно виливати якийсь бруд, що ой, я їла, воно мені не сподобалось, воно якесь таке там. Слухайте, це все індивідуально, по-перше. По-друге, я пригощав... О, а ну. Да, супер. Смачне, соковите. Давайте я отак от розріжу. Дивіться. М'якоть майже все заповнене. Ось, бачите? Зараз я розріжу, це з'їм.
Я просто знаю, що вже очікувати. Солодкий, друзі, смачний і соковитий. Бачите, тут трошечки, як в диньки, ось такі, бачите, який сік. Насіння трохи є. Хтось там писав, десь щось нема насіння, воно там. У нас все є. У нас сорт на 99%, що це Рамзес. От, але є момент, що да, втратили ми. Це з Італії, з питомника. Як там розплідник правильно на українській, бо зараз будуть же ж писати чи українську мову, всі хейтери всі диванні. От, або там будуть писати, що там такі є люди, ви вибачте, люди, ви трішки не тим займаєтесь. Ви там пишете таку ахінею, там, да, я ж читав, що там користь у ньому все, а ви там пишете, що це не може бути там. Ну, коротше, ви не маєте взагалі поняття тактики і розуміння якихось таких речей, ви просто підходите з точки зору якоїсь своєї вузькості, розумієте? Я, ну, мені ваш хейт, знаєте, я, ну, нормально все реагую, якщо воно адекватно. Друзі, він класний. Він смачний. Мені, я їв просто вже їх багатенько, то були трошечки солодші. Цей солодкий, але соковитий, солодкий, але все-таки от цукру зараз, от, можливо, ще пару неділь він би був би. А можливо, те, що вже немає сонця, і воно до цього не таке прям солодке-солодке. А так, в принципі, ну що, я ще залишу дружині трошки. Друзі, вирощуйте, дивіться. Це ж я не всі зібрав. Ще в нас там в теплиці, ще в нас три рослинки, там ще будуть трошки плодиків. Ми обов'язково їх познімаємо, ще щось формується, ще щось доросте. До речі, да, я забув, є саджанці. Приблизно такі саджанці, плюс-мінус, офігенні зараз. Вон, дивіться, там, ну, зараз камера не покаже, вона нас засвічує сонце. Але ви бачите, є в наявності саджанці різні, трошки менші, трошки більші. От, ви мені пишіть по ціні, я не говорю, тому що відео дивляться люди п'ятилітньої давності, і воно все різне, воно змінюється, ціна змінюється. Тому дивіться, зараз запитують, краще весною чи краще восени? Звичайно, якщо зараз взяти, ви розумієте, що до весни ви зараз потримаєте його в цьому горщику, раненько навесні перевалку зробите літрів 2-3 горщик, він розростеться коренева, розростеться кущ і набагато більший кущ будете висаджувати потім уже в великий горщик. Потім уже буде просто-напросто, я вам говорив, який кущ більший, там більші плоди і там більше реально їх самих тих плодів. Тому тут уже вибирає кожний.
Якщо зараз берете вдома на підвіконнику, росте, все, проблем немає. Не переливайте, максимально сонячне місце і все буде топ. Тому, кому відос був корисний, друзі, з вас обов'язковий коментар, пишіть, це допоможе підняти це відео, люди максимально побачать, хто брав пепіно, хто хоче вирощувати пепіно, і це допоможе всім нам. Тому лайкос з вас. Я думаю, що інформація була корисна максимально, наскільки це можливо. Ми коротенько зняли і вам все практично показали, що і як. Підписка, гарного всім дня і пока-пока, до нових відео.